Від чого найбільше залежить успіх продажу у бізнесі? Насправді на 60-70% успішна справа у бізнесі залежить від того, хто саме спілкується з клієнтом. Дуже часто я спостерігаю, коли підприємець вдало розкрутив свій бізнес і коли делегує уже свої справи своїм підлеглим, на жаль, в більшості випадків рівень прибутку трошки знижується. Це відбувається тоді, коли власник бізнесу неправильно або взагалі не передав ту ідею, ту філософію свого бізнесу, по якій він піднімався і по якій він досягнув успіху. Тому саме та людина в бізнесі, яка безпосередньо спілкується з клієнтом, має бути обізнана, знати про цю справу повністю все і надати 100% відповіді на всі запитання, які задає клієнт. Це дуже важливо. Саме від тої людини, яка спілкується безпосередньо з клієнтом, і залежить успіх ваших продажів.